Блядь, сука, я букви ковтаю.
Головне, що не хуй.
А ти, а ти спльовуй, не ковтай.
<laughs> Сука.
Зараз я курва, я зараз сплюну, блядь.
<laughs> Я
<laughs>
Я зараз тобі сплюну, нахуй.
зараз комусь плюну, блядь. Верблюди тут.
Ти охуєєш, блядь, ти сі втопиш, блядь.
Ну він вже раз чуть не втопився.
Коли?
Морячок, блядь.
<laughs> Коли ми думали, що цього, чашечка пуста, а вона була не зовсім пуста.
А.
Ти просив спасательний круг, блядь. Розумієш, Андрюха Шевченко, він пацан з села, блядь, розумієш, його куди хочеш можуть затягнути. Ти згадай історію з Королевською, як його підписали. Він як телятко щось там мечав на сцені.
Щоб в них було майбутнє. І для цього я прийшов у політику.
Розумієш, прекрасна людина, видатний футболіст, можна сказати, найвидатніший в історії українського футболу. Ну, може хтось посперечатись там.
Після Лобановського.
І після Худоб'яка. Е, да.
Після Васі Кобіна.
Після Самсона Годвіна. Ну та що?
Та що, мутні речі. Мутні речі дуже відбуваються в часи війни. Зокрема, в царині спорту. В Національному олімпійському комітеті відбулись перетурбації. Очолив його некто Вадим Гутцайт, колишній фехтувальник. І дуже-дуже мутний персонаж з Міністерства молоді та спорту. Тобто міністерство купу разів перейменовували, то воно молоді, блядь, старості, спорту, фізкультури, блядь, і все, що хочеш.
Ну та.
Ну хуй з ним, з тим Гутцайтом, блядь. Ми читаємо, блядь, заголовки, що в президію, так би мовити, не знаю, як називаються органи управління, війшли, блядь, такі прекрасні, прекрасні люди, які зробили дуже багато для українського спорту і взагалі для України.
Члени комітету. Члени комітету. Ну, слухайте, Шуфрич,
Такі видатні особистості, як Нестор Шуфрич.
він роками був спаринг-партнером.
Та чекай, в нього тут шрам від, від лука, їбать.
Ні,
Ну, то вже вдає йому право.
він, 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 ну, якби роками був е, спаринг-партнером для різних українських патріотів.
І Гришаня Суркіс. Теж золото нації, блядь. <laughs> Разом з своїм братиком, курва мать.
Ну, але що, виглядає так, що суспільний розголос трошки тормознув ту справу, і вони не будуть представлені в тому комітеті.
Да, саме він.
Е, тепер цікаво, чи вернеться Шева туди, тому що він же заявив, що він виходить, тому що він не може перебувати в складі таких членів.
Ні, ну я думаю, що на момент, коли його призначали, він прекрасно знав, в якій компанії він опиниться, але саме цей розголос його підштовхнув до такої дії, до такого рішення.
От, його там сватають якби назад, але, блядь, мазатись тим гутцайтом, і, ну, блядь, це таке болото, і взагалі наша українська система, Міністерство спорту, ну що це за хуйня взагалі, блядь? Насправді ніде в цивілізованих державах за бюджетні гроші ніхто, блядь, ніяких спортсменів не утримує і не підтримує. Ну, можливо, там. Це все спонсорські гроші здебільшого залучаються. Нас звикли. Нас не лижників не фінансують. А схуялі вас мають взагалі фінансувати, блядь? Або коли, ну, ще донедавна клуби за міські бюджети, за місцеві утримувались. Ну, це просто піздець, блядь.
Та воно ще і зараз є. Воно ще і зараз є в Франківську, наскільки я пам'ятаю, команда фінансується.
Тому це взагалі сумнівне, ну, сумнівне відомство, блядь.
Ну, але дивіться, нам, нам треба, щоб е, ну, просто якби розтрата грошей в цій галузі була максимально прозорою, вона десь там не осідала в всяких там федераціях, там, типу, асоціаціях обласних.
А от гутцайт якраз був замішаний в тому, що деякі гроші трошки не туди пішли.
Да. Просто нам треба, щоб держава спочатку вклалася в спорт, і бажано, щоб ці гроші не піздились.
Та не в спорт,
І
Е, дивіться,
дядя. Давай розрізняти професійний спорт і, і, і фізкультуру, і масове фізичне виховання. Розумієш, це там майданчики для дітей, вся, всяка оця от біліберда.
я про те, щоб, ну, щоб наші спортсмени мали можливість там за якісь спонсорські гроші виступати, їм треба спочатку себе якось там
так нехай шукають
Так це питання до
проявити.
спонсорів.
спортсменів. Чому тенісистів ніхто не фінансує? Якось вони прекрасно справляються. Футбольні клуби не існують вже в Україні е, за бюджетні гроші.
Ще існують.
Ну, існу, існують частково. Більшість клубів все-таки не за бюджетні, на відміну від Росії.
Які?
Ну, і...
Е, Прикарпаття Франківське, там же ж міська, міська рада його фінансує.
А, да-да-да-да-да-да.
ну це піздець, насправді.
Ну, у нас теж була така...
Е, ну, дивіться, е, я бачу корінь проблеми в тому, що ми в спорті ще тяжіємо дуже до Совєтського Союзу, коли спорт був е, таким способом відволікти середньостатистичного громадянина від того, що відбувається всюди якийсь піздець.
Е...
І то подавалося як таке, знаєте, ну, ми живемо хуйово, но зато ми американцям в хокеї, блядь, накидали повну щітку.
Ні, і, ту, і туди вкладали і гроші, і зусилля.
І туди вкладали величезні гроші і зусилля. Зараз воно не має такого сенсу, тому що, ну, от, повномасштабна, повномасштабна війна показала, що зараз на спорт всім похуй просто.
Це вже не є маркером якоїсь величі
Там навіть самі затяті фанати, ну, перестали так пристально слідкувати за спортивними подіями, як вони слідкували до того. І, блядь, ну, я сьогодні прочитав Стерненка, я того не знав, що Ілля Кива був е, головою Федерації доміно і головою Федерації дворового футболу.
України, я знаю.
Бля.
На каждой кости есть набор цифр.
Цього Шуфрича обрали від асоціації чи федерації стрільби з лука.
Ну, правильно?
І таких, і таких їбаних федерацій різних видів спорту по Україні дуже багато.
Так.
Це не державні організації, але оці сволоти, які їх очолюють, вони там мають право кудись там обиратися, власне.
А, бля, я... Да, і вони можуть залучати бюджетні гроші ці їбучі федерації, розумієш?
І їх очолюють всякі... Та-та-та-та-та.
Червоненко, здається, якусь хуйню очолював. Ну,
А він та.
Автомобільного спорту, раллі, щось таке.
Ялта, жара, восемь утра.
Ну і завжди оця от історія, я ще пам'ятаю з часів Пустовойтенка, пам'ятаєте такого персонажа? Він був, блядь, головою Федерації футболу України, і вся та шобла крутилась, Суркіси, Пустовойтенки, Кучми, Медведчуки, блядь, Кравчук там заходив в роздягальню, бо він був в наглядовій раді акціонерного товариства «Динамо Київ».
Це особистості в нашому житті.
Шкода Андрійка Шевченка, який в силу своєї, не знаю, обмеженого кругозору, чи, не хочеться сказати недосвідчені, вроді супердосвідчений чувак, геніальний футболіст і достойна людина, бачиш?
Ну, але бачиш, ми знову вертаємося до того, що досвідчений і геніальний в одному може бути абсолютним, ну, в другому.
Да, профаном.
І тому що, ну та наразі для нас воно все закінчилося нормально, але загалом мені не подобається та тенденція, що ми зараз на восьмому місяці війни мусимо ще раз, блядь, доказувати е, вищому керівництву, що, блядь, ну, галімі підараси і русня – це галімі підараси і русня. Е, тут то саме з призначенням цього заступника голови Херсонської цієї, військової адміністрації.
Радник.
Ну ви що не знаєте, хто то такі? Ну людина ходила з портретами на, безсмер... на безсмертний полк з Сальдо. Типа, ну come on, блядь, та інформація гуглиться за дві секунди. І ми знову маємо цю хуйню, що ми мусимо запускати так званий шакалячий експрес, бігати, тегати цих всіх полупокерів і казати альо. Ну, трошки вже ви роздупляєтеся.
Трошки виростай тих, тих штанців, блядь. До речі, як вам та вся е, історія з чемпіонатом світу, з фейковими вболівальниками? І взагалі, як ви ставитесь до тої катарської всієї епопеї?
<clears throat> Я тобі скажу так во. Особисто для мене вже немає ніяких сумнівів, що е, такі організації, як FIFA і УЄФА, за дуже грубу копійку зроблять все, що хочеш. Я не здивуюся, якщо через умовних там чотири чи через п'ять років е, ми отримуємо інформацію, що слухайте, тут, коротше, Кім Чен Ін е, дуже захотів, щоб в них відбувся чемпіонат світу.
Да, давайте розширювати.
Е, давайте якось, типа, шукати шляхи для примирення. А що може бути ліпше, ніж футбол?
Ми продемонструємо.
Ми продемонструємо єднання, ми продемонструємо
Ні, ось ми провели там в дві тисячі другому вперше в азійському регіоні, потім той уйобський кончений чемпіонат в Південній Африці був, згадайте, з вувузелами, йобана.
з тими їхніми гуділками. О, то неможливо було дивитися.
Сука, потім в Рашці провели в дві тисячі вісімнадцятому, здавалось, куди би гірше, блядь. Катар. Катар шейхи, блядь, купили цих, блядь, всіх прекрасних ребят, Джанні Інфантіно, перед тим ще Блаттера, який вже, ну, пішов на пенсію, блядь, і некто Місьо Платіні, блядь, замішаний, блядь, і, і своїм, до речі, дружбаном Грішою Суркісом.
І ще й зимою.
То, то що мафія, я вам скажу, то що мафія. УЄФА, ФІФА, то є мафія. Воно має бути пижджене, стріляне і виїбане, блядь.
Ну і от мені дуже смішно в такі моменти, коли хтось там розкаже, але в Україні корупція страшна, в Європі того нема. От вам конкретно ФІФА, УЄФА, Катар, зимою, чемпіонат світу.
Перервати сезон, блядь, покрамсати просто. Ну, провести це в країні, яка взагалі не пристосована, в якої нема інфраструктури ні цивільної, ні спортивної. Е-
Ну воно будувалося, але ще й
Ні, вони там...
І що?
якими, якими методами воно будувалося?
Та, бля, є де проводити, розумієш?
Вони там намурували, дай Боже, до того чемпіонату світу, та?
Розумієш, вони, ну, шукати добра від добра. Та у вас є купа європейських країн, є Латинська Америка, є Північна Америка, де можна спокійно все проводити.
Але роз... Але то можна гарно...
Ми розширюємо кордони.
Є ті самі Сполучені Штати, на секундочку.
Ну, а, до речі, до речі, буде проведений США-Канада чемпіонат, наскільки я, якщо я не помиляюсь. От. Але вони це аргументують нібито тим, що ми розширюємо кордони, це про, про таку глобальну інклюзивність, розумієш, що ми підтягуємо, всі мають бути рівнішими, блядь. От ми тут розвинули, от завдяки нам тут аеропорт побудували.
Ну от.
От візьми Євро дві тисячі дванадцять. <laughs> Григорій Михайлович Суркіс нам, розумієш, якби не він, то би у Львові і аеропорта би не було, блядь.
І, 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 а, а, арени Львів би не,
Та, та,
Да.
не було.
як би ми жили, блядь.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Та що за то світло говорити, блядь?
Або є, або нема. Часом є, часом нема. В когось є, в когось нема. Якщо у вас нема, а в когось є, потіштеся за того, в кого є. Е, якщо у вас є, а в когось нема, поспівчувайте тому, в кого нема. Е, більше нічим, блядь, по тій темі займатися не треба. Тому що оця от хуйня, коли в Одесі перекривали дороги, блядь, бо як то так, що в сусіда є, а в мене нема. В сусіда є цілий день, а в мене нема цілий день.
Блядь, сука.
Пак-пак, падак, пак. Ну, нахуя того? Щоб що, е, всім відомо, що комунальники наші зараз хуярять просто як скажені, як прокляті, як веслярі на галері.
Енергетики. Якщо у вас нема світла, на це є, блядь, об'єктивні причини, зрозумійте це. Ніхто не хоче вам насолити, ніхто не бавиться в якусь там соціальну несправедливість.
От крім тебе, от крім тебе, бо ти, блядь, такий підарас, що тобі світла не можна. Всім решті ситуативно, тобі, блядь, ні в якому разі.
А знаєш що? Бо ти мудак.
Всі підараси зараз сидять без світла. От якщо ви сидите без світла і ви ниєте, то є велика ймовірність, за нашими підрахунками і там методиками, що ви підараси.
<laughs> Бля.
То, що ми взагалі маємо світло, це, це, це вже заєбісь. Що, що в кого воно є вісім годин на добу, це вже заєбісь, ребята.
Це скарб.
Можна встигнути зробити всі свої справи. Досить нити, блядь. Попереду ще гірше буде, попереду зима.
Бля, ці люди кажуть, що це несправедливо, що у них нема світла. А війна то, блядь, що, по-вашому, теж?
Пацанам розкажіть там, блядь.
Треба пам'ятати, що війна то є не бенефіс справедливості.
Можна потерпіти, ніхто не, не помре. Ну не подивитесь ви там, не знаю, серіал свій улюблений. Ну поперете післязавтра ви свої там труси шкарпетки, блядь. Ну зарядиш ти свій ділдак, Остап, блядь, не сьогодні, а через тиждень.
І ніхто не знає, про якого Остапа йдеться.
Ніхто.
Ніхто, ніхто не зрозумів цієї тонесенької відсилочки, тончайшої. Е, але дивіться, знаєте що, в, як мінімум в одної людини буде конкретне виправдання, чому не помита голова.
Да, да.
<laughs> Непогано. А як ми без імен обход... без прізвищ обходимось шикарно, да?
Да, гарно, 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 гарно.
Е, люкс, воно таке супер.
Ну тако, блядь, так і без світла можемо обійтись, блядь.
Ну, власне.
А ті одеські підараси, які вийшли, мене дуже тішить, що їх дуже мало, по-перше.
Тоді все буде добре.
І не треба ототожнювати їх зі всіма мешканцями е, українського міста Одеса. Це маргінали, блядь, які, ну, свідомо чи несвідомо працюють на русачків, блядь. Ну, але їх мізер, тому йдуть вони нахуй, блядь. Не дай Бог на святій Галицькій землі почнуться такі двіження, блядь.
Переказуємо простими словами.
Якийсь підарас почне кричати, що, блядь, а що в мене стільки світла немає, я не годен, блядь, діти, тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя.
Та ми прекрасно знаємо, хто на Галичині може таким займатися. Е, нам треба, нам, нам треба, та, нам, дивіться, нам треба, в принципі, тако для себе внутрішньо бути готовими, що такі десь локальні бунти, е, вони будуть відбуватися, тому що є певні особи зацікавлені в тому, щоб підігрівати ту фігню, щоб трошки її накручувати.
То вже ім'я звучало сьогодні.
І, ну, тут теж можна обійтися без імен, ми знаємо, про кого я говорю.
Але як...
Е, але насправді мене тішить, що то дуже такі маленькі маргінальні прошарки населення і, в принципі, ну, похуй на їхню думку.
Крім того, це, ну, всім очевидно, що це російська тема, от качати тему зі світлом. Вони ж почали е, з цього хештегу, типу light on, Зеленський off.
Да, абсолютно.
Типу, що Зеленський спеціально відключає людям електроенергію, і ту електроенергію надлишкову ми продаємо за кордон.
Ой.
А ми, а ми сидимо бідні.
Ага, блядь, а... А Зеленський з Пригожиним корішується за версією Тараса Чорновола, блядь.
А Зеленський, та, а Зеленський там, там всі лямпочки в домі повключав і сидить собі кайфує, напевно.
Сука, Тараса Чорновола пора, блядь, якось ліквідовувати, я не знаю.
Да, я би його відпіздив, серйозно, я б його реально відпіздив.
Сука, ну мразота йобана.
Я Тарас Чорновіл, я викликаю вас на двобій.
На реп-батл.
Я, я буду в масці.
Я вам ті, сука, вуса повириваю, блядь.
Латексні.
<laughs> Я буду в латексній масці.
А ви будете в кляпі.
<laughs> Щоб, блядь, ні
Тарас.
Та йому...
слова від вас не чув.
Е, ви думаєте, Тараса таким налякати? Ну, людина, яка була головою передвиборчого штабу Януковича, якби раптом хтось забув.
А,
Я в дві тисячі восьмому році жорстко зі скандалом пішов від Януковича, на мене були замахи на моє життя.
Запитання ставлять.
Я не знаю, чим думають люди, які взяли його в пул своїх блогерів і допомагають йому транслювати оцю його шизу.
Так далі.
Ну, це зашквар. Товариство. Ну, кого ви тягнете? Ну, хочете знайти спікера якогось, що мало, мало дурачків. Та знайдіть якусь говорящу голову. Ну, нащо ви мажетеся в ту хуйню, на якій клейма вже нема де ставити? Ну, ви зараз з нього будете малювали великого патріота? Ну, то потім не нарікайте, що на чергових виборах вас прокинуть через хуй і ви отримаєте свій якийсь мізерний відсоточок.
Чи ж, знаєте,
Як, як звати в Росії того долбойоба, що з собаками трахався? Панін, Панін.
Панін.
От тут Чорновіл тут в Паніна перетворюється потрошки, блядь. Він же до мишей доїбеться скоро, розумієш? Воно худоба, ну, натуральніша, разова, просто, блядь, животне йобане. Вже таку біліберду писати, такі нісенітниці транслювати, блядь.
Знаєте, з ким я можу порівняти Тараса Чорновола? Знаєте, є електричка Львів-Ужгород, і там такі, така зацофана, брудна, жирна, липка дверна ручка на туалеті. От то, от то Тарас Чорновіл в моєму от такому світогляді.
Ну, я думаю, ти за високу планку для нього поставив. Я думаю, ота от, знаєш, в унітазі ота хуйня,
Е, зна, знаєш, чому за високу?
Педалька та.
педалька, да, яку зливаєш.
Е, знаєш, чому за високу планку? Та й навіть для педальки за висока планка. Е, тому що ті гаджети, вони виконують важливу таку справу. Вони виконують важливу функцію.
Все-таки
Ну, без них ніяк. Без Тараса Чорновола легенько.
заєбісь.
Ніхто не замітить різниці. Ніхто, абсолютно.
За азовцев Зеленскому придется ответить. Вот это точно.
Так ми і не знаємо, блядь, що сталося в Польщі до кінця.
Україна напала на НАТО. Ми, ну, ми чекали, що Росія нападе на НАТО.
Ну, офіці... ну.
Ну, вирішили не чекати і напасти на НАТО самі.
Ну,
Тепер е, НАТО почне проти нас війну, ми будемо воювати на два фронти. НАТО нас окупує і буде змушене воювати з Росією, щоб повністю якби взяти під свій контроль е, Україну. І після того НАТО домовляється і дозволяє нам проголосити незалежність.
А я ще би казав по мадярам в'їбати, блядь. Я би по мадярам ще казав.
Я думаю, вони як підуть маршем, то не замітять Угорщину, існує там свій окупаційний режим, і потім приєднаємо до Хуста. Будуть підлоги мити, блядь, Івано-Франківську, Марцінківі в кабінеті.
ну та що, е, сталося, що сталося. Е, мене насправді дуже тішить, що більшість європейських високопосадовців...
Анекдот, анекдот, козаки, анекдот.
Давай.
Знаєте, це інцидент в Польщі, це як тьолка, яка їбалася на якійсь там вечірці зі всіма підряд, і ніхто не знає, від кого вона залетіла. <laughs>
Хто останній, той і тато.
Ну, я думаю, що як мінімум, як мінімум один разок тобі напишуть, що ти курва.
Я не розпалюю, якби.
Е, та що, мене тішить, мене тішить, що всі європейські лідери висловилися конкретно і чітко, що як би там не було, але в тій хуйні винна Росія і її ракетні удари по Україні.
Що би сі не стало.
То є перша причина.
І це справедливо. Абсолютно.
Ні додати, ні відняти.
Нас там може гризти почуття провини, може, як в когось, знаєш, на початках виникало, блядь, обідно, а як же так? Ну ми ж не, з- скажімо так, не від нехуй делать, блядь, ті ракетки пускали.
Бля, шмальну, бля, по Польщі собі таку.
Ну, це війна.
Нема що робити мені.
Бля, може по Польщі в'їбати, блядь.
<laughs> Міша, давай заряджай.
Ну, так виглядало.
Бо, бля, мені треба на обід йти. <laughs> Давай, е, дві ракети туди і пішли, бля, гречка стине.
Е, сигарет.
Слухай, тобі взагалі було зле, і ти казав, що ти будеш спати під час запису. Що ти розкрився, блядь?
Ну, щось я такий туди-сюди вже, да, вже, ну, такий оживився
Щось ти повірив в себе, блядь. Да, красавчик.
Друге, друге дихання
нормально вже.
Молод... А я тобі казав, що так буде.
відкрилось.
Пам'ятаєш?
Ну, там в такій компанії неможливо спати. Бачиш, я тако нас легенько похвалив трошки. О, мяу. <laughs>
Що,
Що?
Що то, джі дев'ятнадцять?
а що ми можемо сказати про то G дев'ятнадцять?
Що джі дев'ятнадцять? Ти хуй знаєш, що про нього взагалі базарити, блядь, про то джі дев'ятнадцять.
Та що, кинулися на початку розганяти, що в Лаврова стався інсульт сраки, потім Русня показала відео, де він сидить такий, щось там п'є каву.
В футболочці.
Е, до речі, футболочка дуже цікава, тому що е, художник, е, відсилка до якого була зображена в нього на футболці, е, був відкритим гомосексуалістом, е, чорношкірим, чорношкірим негром і е, помер від передозування наркотиками.
Да-да-да-да. Негром. Чорношкірим негром.
Тобто, в принципі, е, ну а що, е,
Щось, по-моєму, двадцять сім чи двадцять вісім років, дуже молодим.
Що, де джі двадцять, а де Росія, блядь? Ну.
Чуєте, а приколи, типу, про джі двадцять, там точку G, то вже було прожартовано чи ні?
Ні, ну, в мене це перше, що прийшло на ум, але я вирішив, що це занадто тривіально було.
то, то би можна було, та, ну, то би було тоді тяжко знайти, де воно відбувається.
Хочеш пожартуй ти, добре.
Та ні, та я не хочу. Я, знаєте, я то попав в таке середовище таких снобів.
Але в точку G не попав, бля.
Е- <laughs> таких снобів гумористичних.
Мені твоя мала дзвонила, бля, жаліла. Вночі. З сусідньої кімнати, бля.
<laughs> Каже, приїдь, поможи йому знайти, може фонарика якогось візьме.
Що? Хоч ще б за точку G щось?
Та ні, то що, в принципі, можемо тему тут закривати.
Ну то все. То за джі дев'ятнадцять щось скажи.
Ну, аналітики якоїсь дай.
А що сказати?
Дай щось, блядь. Дай таке тридцять секунд якоїсь хуйні, блядь, на себе.
Ех. На конгрес у місто Фастів. <laughs> Ти не знаєш того прикола?
Ні?
А, ну ладно, то нема про що говорити, значить. Конгрес у місті Фастів.
А при чому тут Фастів?
Ну, щоб прикол треба викупити, треба знати.
А ти тільки з Фастовом прикол можеш потягнути, блядь.
Ні.
Інші райцентри не задіяні, блядь.
Не знаю, я таких приколів про там якісь е, перемишляни, щось таке, Золочів не знаю.
Ну так розкажи мене, просвіти трошки, ну та є.
Ні, не кажу, не знаю приколів про ті міста.
Так просвіти мене за Фастів.
Та, блядь, потім собі в комп'ютері подивишся.
Єбать, ото ти прикра худоба, бля, я хуєю. Добре, добре.
Ну що я буду пояснювати?
Людина про, розумієш, поділись знанням, поділись, блядь, приколом, нахуй.
Зараз включимо тобі.
Сука, як тебе легко переконати, блядь? Нахуй мені зрати?
<laughs> А мені вже не треба. А як
Мені вже не треба, блядь.
Та вже, блядь,
ти такий, як ти
Та
пристав до мене.
такий прошений, то мені вже не треба.
давай.
Пристав до мене, блядь, та мушу вже показати, блядь.
На конгрес у місто Фастів збіглось триста педерастів. День і ніч ішли дебати, хто кого буде.
Це ти в такий спосіб хотів охарактеризувати, блядь, індонезійський саміт.
Та, та.
Блядь, тепер зрозуміло, дякую, блядь, вставочку зробимо, все.
Давайте тако, от дивіться, е, нам всім час від часу приходиться сидіти без світла. І, ну, та якби не завжди є ситуації, коли всі гаджети заряджені, ну і деколи хочеться такого простого людського поспівати. Давайте ви мені назвіть тако три пісні, які би ви хотіли чути, коли нема світла.
Давай я отако зразу. Насправді таких пісень у мене десятки, яких би я хотів. Ну давай три отак сходу зараз, під настрій. Shine on You Crazy Diamond, Pink Floyd. Fade to Black, Metallica. І В'ячеслав Хурсенко «Соколята».
Е, я би теж, я теж собі в той топ три включу Металіку, але то буде пісня To Live is to Die, інструментальна пісня з альбому And Justice for All. Е, то буде номер один. М, Номер два буде пісня Бумбокс «Ким ми були». Когось, блядь, не знаю.
Гайтана, самотня далі, боса йду сама. <laughs> М-м, самотня
Небоса я.
Боса.
боса.
Та-та-та-та-та.
М-м, самотня боса.
Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. А, ні, знаєте, оце є м, пісня Бенні Бенасі. Е, ні-ні,
Push me.
<laughs> Satisfaction.
Hit, hit, ні-ні, Hit My Heart, по-моєму, щось таке, типу.
Та якого Еріка Клептона дай.
Чекай, чекай, чекай. Ерік Клептон там є, е, це Tears from Heaven, по-моєму.
Бля, дядя, що ж ти так плаваєш? Давай щось, ну.
Чекай, чекай, зараз я, я згадаю, як та пісня Бенні Бенасі називає.
Такий невизначений по життю, страшне. Такий сумнівається сам в собі. Щось то якісь такі внутрішні самокопання.
А, да.
Та дай вже, дай вже.
Да, це Бенні Бенасі Hit My Heart.
Окей.
То най буде, най буде.
Дуже, бля, дуже така стара пісня, ви не пам'ятаєте її?
Креативно, креативно. Супер, я знаю, я знаю, про що ти говориш. Мене хрестили під ту пісню. <laughs> Дуже стара.
Е, ну та що, в мене буде тако, Джонні Кеш, е, композиція «Hurt».
Е, друге в мене буде е, варення.
Левко Дурко.
<laughs> Окей.
Е, я пам'ятаю, як він прийшов виступати до мене в школу, і я сидів в актовому залі, і мені так все подобало.
Пісяв, пісяв на тому концерті.
Я так тащився з того, і я собі...
В нього якась пісня про бабцю була ще.
Е,
А про булочку,
Моя бабця.
та в нього купа, бо
теж в нього є бу- про булочку.
No, no problem.
булочко моя, я дам тобі ім'я. Воно таке супер.
Ух, супер.
Е, і третім, третім, та най буде, напевно, що Володимир Івасюк, а пісня люба. Просто, ну, в нього кожна пісня шедевральна, і то тако можна якимось рандомайзером. Цок. І пішов, пішов, пішов.
Там, блядь, підписуйтесь, заїбали, чи там репостіть, що там на.
Всім привіт, це циркулярка.
Ми, дивіться, ми вас поважаємо, не просимо, не заєбаємо кожну програму, не мулюємо вам очі тими плашками, блядь, смердючими. На. Поширюйте це відео, йоб вашу мать, блядь.
Ой.